Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, було знищено дев'ять дронів типу «Шахед» в різних регіонах України. Усього зафіксовано пуски п'ятнадцяти Бе Пе Ел А. Також у межах Дніпропетровської та Запорізької області знищено дві керовані авіаційні ракети. Зранку окупанти атакували центр Херсона. За даними місцевої влади, поранено дві людини. Ліквідація наслідків триває. Всього за добу регіон обстріляли сто двадцять п'ять разів. Атакували і Харківську, Запорізьку, Донецьку, Миколаївську та Сумську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Цієї ночі польська поліція прибула до учасників протесту, які знову заблокували ка пе пе Ягодин-Дорогуськ на кордоні Україна-Польща. Відомо, що ближче до опівночі польська поліція почала розбиратися з місцевими протестувальниками, які перекрили раніше розблокований шлях на Ягодин. Правоохоронці виставили щити у відповідь на намагання мітингувальників заблокувати шлях. Президент Володимир Зеленський привітав сухопутні війська України із їхнім професійним святом. Гарант відзначив, що українські воїни героїчно борються за свободу та незалежність нашої держави, а також подякував за захист українців. У «Kyivstar» заявили про технічний збій у роботі оператора, у результаті якого можуть бути недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет у частини абонентської бази. Зараз відомо, що спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Міжнародний валютний фонд схвалив перегляд програми для України. Зазначається, що це дозволить отримати транш у розмірі близько дев'ятисот мільйонів доларів. У підписанні відповідного документу взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Також відомо, що тепер Україна працюватиме над підготовкою до третього перегляду програми, який може відбутися вже цієї весни.